Мої вітання! Сьогодні ми з вами поговоримо про умовні оператори мови програмування JavaScript. А, уже зі шкільного курсу з розгалуженням ви знайомились, коли вивчали Scratch, коли вивчали Python, тож ну, нічого такого нового в синтаксисі я вам не покажу. Власне, виглядає це приблизно так. А, як звичайне розгалуження, у нас, якщо воно повне, у нас є якщо, далі йде умова і інакше. Тобто, коли у нас умова являється невірною. Да? Отже, дивимося, тут теж все так само. У нас є if, далі якась умова, перевіря... перевіряємо цю умову. Далі тут у фігурних дужках виводяться якісь оператори, а, ну, тобто щось повинно статись, так? Наприклад, або через alert вивести віконце, або ще якось. А, власне, там можна присвоїти зміну, ну, змінні значення і так далі. Закриваємо фігурні дужки, указуємо else, тобто інакше, і те саме, указуємо якісь оператори, що ми повинні, ну, щось повинно відбутись. Власне, так само, як і ми вже з вами вивчали в інших мовах програмування. Так, перейду до заготовки. Давайте я тут сторіночку назву, ну, наприклад, JavaScript тест. Ось таким чином. Так, тут ми все видаляємо і покажу ще один спосіб. Так, це в минулій презентації він був другий наряду з тим, який ми використовували. Просто ми указуємо тут скрипт. Скрипти. Так, і ось тут тепер ми будемо з вами записувати сам скрипт. Так. Тепер, а, перед тим, як ми з вами почнемо а, вже писати текст, ми повинні з вами з а, документу write вже знайомились на минулому уроці. Далі а, також ми з вами знаємо, що таке alert. Так, це віконце, яке о, вспливає, а, і там можна натиснути тільки ок. Ну, зазвичай там а, такі оголошення просто там використовується таке-то і таке-то. Натискаємо ОК. Так, також ми будемо з вами сьогодні використовувати такі віконці, як Confirm.
Вони відрізняються від Alert тим, що крім кнопки ОК, там ще буде кнопка «Скасувати», і їх можна використовувати як істинне та хибне, або так, або ні. ОК – так, скасувати – ні. Ми будемо цим користуватися. І також у нас є віконце, яке називається Prompt. Це віконце, яке не просто кнопочка там, а ми повинні з вами щось надрукувати і потім натиснути ОК. І ось сьогодні ми з вами виконуємо таку практичну роботу з розгалуженням, тобто з умовними операторами, і з цими трьома видами вспливаючих віконечок. Тож, по-перше, ну що ми там, давайте так, що ми там будемо виконувати? Ми там будемо додавати якісь числа невеличкі і перевіряти, істинне воно або хибне. Якщо істинне, то, ну, якщо ми правильно відповідаємо, скажімо так, додається один бал, якщо ні, то просто пропускається. Виводиться повідомлення, ну, ні. І все. Так, перше, що ми повинні з вами зробити, це оголосити змінні, які будемо використовувати. Оголошуються вони через команду var. Перше у нас буде S, це наша, ну, наше повідомлення, скажімо так. І друга, це у нас буде I, якій ми одразу присвоїмо значення нуль. Крапка з комою. Власне, це у нас буде кількість балів. Ми тільки починаємо, ще нічого не відповіли, тож кількість балів у нас буде нуль. Так, далі. А, перше ми указуємо, ну давайте запитаємо, два плюс два дорівнює чотири. Для цього ми указуємо нашу змінну S дорівнює. Далі а, указуємо нашу команду confirm. Так, і указуємо в дужках. І, звичайно, в кавичках. Так, ось у нас вже повідомлення підзавантажилось. Так, і в кавичках указуємо два плюс... Так, два... Угу. Я зрозумів. Давайте зробимо наступним чином. А, тут у нас автоматично підзавантажується, тож ми візьмемо зараз звичайний блокнот, надрукуємо там, а потім просто перенесемо наш скрипт сюди. Я буду пояснювати по блокноту. Так, давайте це видалю, щоб у нас не перезавантажувалось, і запустимо блокнот. Так, отже, ми з вами зупинилися на тому, що пишемо s confirm.
А, в дужках указуємо, в дужках і в кавичках. Указуємо два плюс два дорівнює чотири. І знак питання запитуємо, так це чи не так. Кавички закриваємо, дужки закриваємо. Так, не забуваємо крапку з комою. Ось таким способом ми запитали у користувача два плюс два дорівнює чотири, і у нього висвічується віконце, на якому є дві кнопки ОК та Скасувати. Якщо він вважає, що правильно, він натискає ОК. Якщо вважає, що неправильно, натискає Скасувати, тобто істина та хибне. Отже, тепер на наступному рядочку ми запитуємо if, тобто якщо в дужечках указуємо S еквівалентно два дорівнює е, істині, то в такому випадку ми повинні зробити наступне: вивести повідомлення. Будемо виводити за допомогою просто alert. Так, alert. І указуємо в дужечках і в кавичках, що це у нас правильна відповідь. Так. Угу. Англійська. Є. Так, тепер ставимо тут крапку з комою і вводимо ще один оператор. Будемо, якщо ось ми відповіли правильно, натиснули ОК. В даному випадку висвічується віконце правильно, з написом правильно. І при цьому ще ми повинні нашу змінну і, де вона тут у нас? Наша змінна і, ми повинні додати їй до неї ще одиничку. Ми, звичайно, можемо зробити еквівалент, як в Python, наприклад, там робили і дорівнює і плюс один. Або зробити наступним чином: написати і і два плюси. Це буде те саме, тільки коротше. Так, закриваємо фігурну дужку. Тепер інакше, else. І указуємо тут, знову ж таки, alert. І в дужечках, так, в кавички, дужечку закриємо. І тут указуємо ні. Зробимо ще два таких приклади. Тож, копіюємо і нижче додаємо ще два. Так, тепер а, ми запитаємо два плюс три дорівнює шість. Звичайно, що ні. Тож ми замість того, щоб указати тут істина, ми указуємо тут хибне.
False. Угу. Звичайно, я забуваю перейти на англійську. Так, якщо хибно, то ми указуємо, ну, звичайно, так. Ми розуміємо, що два плюс три це п'ять, а шість це у нас хибне. Ми натискаємо скасувати, висвічується правильно і додається ще одна одиничка до наших балів. Якщо натискаємо ОК, то висвічується ні. Так, наступне. Так, два плюс, ну давайте тепер чотири. шість. І тут уже буде у нас все так само. Тобто перевіряємо істина, якщо істина висвічується правильно і додається одиничка. Хибне висвічується просто ні. Так, тепер давайте зробимо те саме, але з prompt. Тут ми указуємо наступне. S дорівнює prompt. Так, це у нас буде віконечко, в яке користувач сам повинен надрукувати відповідь. І указуємо, е, власне, текст на цьому віконечку. Е, В дужках, знову ж таки в кавичках, два плюс два е, дорівнює, уже без відповіді, просто указуємо знак питання, кавички закриваємо, дужечку закриваємо. Так, і після коми, тут я пропустив, після коми указуємо порожню відповідь. Кавички, просто пропуск в кавичках. Ось таким чином. Ставимо крапку з комою, переходимо на новий рядок, і тепер ми з вами повинні перевірити, якщо S еквівалентно чому? чотири, два плюс два чому повинно бути, так? В такому випадку ми з вами знову ж таки виводимо ось це повідомлення. Можемо скопіювати його і сюди поставити. Так, зрозуміло, да? Якщо користувач ввів чотири, ми виводимо правильно, додаємо одиничку і йдемо далі. Інакше просто ні і нічого не додаємо. Власне, будь- будь-який символ, який користувач введе окрім чотирьох, буде вважатися як помилкою. Так, ну і давайте зробимо ще три таких питання, ще два питання, всього буде шість у нас питань. Саме ось таке. Ну, власне, тут давайте зробимо наступним чином. два плюс три до, повинні п'ять, два плюс чотири повинні ввести шість. Все. Тепер додамо виведення е, оцінки. Так? Е, для цього ми указуємо, якщо Наша і буде більша або дорівнювати п'яти, тобто ми набрали п'ять або шість балів, та, то ми повинні вивести повідомлення, у якому буде у нас записано. Чудово. Закриваємо. Так, далі. Else. Тобто інакше, ми тут вкладемо ще одне розгалуження. Тобто, якщо, наприклад, у нас більше або дорівнює трьом, тобто три-чотири бали, if, власне, це ми можемо скопіювати, записати тут більше трьом, і тут написати добре. Так. Наступне else знову, тобто знову інакше, і просто виводимо alert погано. Так, ну і тепер давайте виведемо у самому кінці просто скільки балів ми набрали. Alert. І укажемо нашу змінну. Ну, але давайте якось, наприклад, сума балів. І після цього укажемо плюс і. Тобто ми сюди долучаємо нашу змінну. Вона буде у нас тут висвічуватись. Не буде там додавати щось, а ми просто її приєднуємо. Так, і власне все. На цьому скрипт завершено. Ми просто його зараз беремо, копіюємо і додаємо до нашого, до нашої веб-сторінки. Так, ви бачите, воно автоматично. Ну і давайте тут подивимося, що ми будемо зараз робити. Перше, два плюс два дорівнює чотири. Давайте зробимо одну помилку, щоб наглядно подивитися, як це все працює. два плюс два – чотири. Ми натискаємо ОК. Правильно, ОК. два плюс три – шість. Ні, неправильно, натискаємо скасувати. Правильно відповіли. Так, два плюс два плюс чотири – шість. Правильно, є. Тепер, ось це тепер це вже prompt P T. І ми повинні тут вказати чотири.
Правильно. Далі наступне. Указуємо п'ять. Ну і так, як я казав, спеціально ми зараз зробимо з вами помилку, напишемо тут десять. Ок. Ні. Ок. Дивимося, чудово. У нас п'ять балів, тобто це більше або дорівнює п'яти. Натискаємо ОК, сума балів п'ять. Тобто у нас порахувались наші правильні відповіді п'ять із шести. Власне, на цьому і все.